Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання: полонені. Що заважає повернути наших людей із полону, рашистського полону в Україну, захистити їх у полоні? Пробачте. Немає вже надії вирватися. Вимагають гроші. От тут ідуть. Так, відкритий шлях. Будуть рятувати, є цивільні люди і військові також. Є ще й жінки. Так, мають повернути людей. Скажіть, що планують росіяни робити із нашими людьми полоненими, що заважає росіянам віддати усіх полонених, повернути в Україну? Ви знаєте, зараз будуть сильні поразки у росіян. Вони змушені будуть, велика кількість росіян, російських військових опиниться в нашому полоні. Вони будуть здаватися в полон до нас. І будуть такі великі обмін, обміни. І відкриється шлях, дійсно. Щоб вони не мудрували, у нас дуже багато полонених російських. І їх треба, Росія змушена буде робити обміни. Так, це буде поразка ворога. І почнуть обмінювати людей, повертати. Так, чи є якісь перешкоди? Що саме заважає звільнити наших людей з російського полону, визволити?
Тут розповідають, що поки йде от вирішальні зараз будуть бої, і там або будуть брати таку масштабне оточення а, саме в полон рашистів, і тоді вони визнають поразку, або буде визнана якась перемога, ну, карта миру. Завершається війна, завершення війни. Всі будуть повернуті полонені. От коли буде завершена оця битва, вирішальна, зараз буде вирішальна така битва. Доти немає такого наказу, закону, от всі чекають і дивляться, як завершиться ця битва. От. Так, це буде завершено перемогою України. Карта Сонця. Зараз це недовго ще чекати залишилось на це. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив, убираю. Так, рашисти відходять. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи дороги на повернення наших людей, військових, цивільних, хто б де не знаходився. Заперечую, навіть безвісти пропавші. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю, заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення наших людей із полону рашистського. Буде так. Перекриваю. Багато поранених. Заве... На, на завершення йде. Угу. Так, я заперечую повністю весь негатив, що заважає рашистам віддати, обміняти усіх на усіх.
О, ну так. Не заперечу, перекриваю. Відкриваю всі шляхи на повернення всіх полонених, обмінюють усіх на усіх. Більше рашисти, росіяни не мають наміру тримати полонених. Є дуже сильне бажання, прагнення повернути всіх наших людей в Україну, обміняти, повернути. Відкриваю всі шляхи нашим військовим, і цивільним, і дітям, і жінкам на повернення в Україну. Перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала це зробити. Буде так, буде так, буде так. Більше у рашистів немає намірів тримати полонених. Є дуже сильний намір повернути усіх. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення полонених в Україну без перешкод і прошу захистити від рашистської агресії. У полоні більше немає жорстокого поводження із полоненими. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю росіян від наших людей. Більше не можуть вони чіпляти. Буде так, і все лайно, весь негатив, всі білі страждання і лихо, що вони заподіяли нашим людям у полоні, повертаю тому, хто це зробив, по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення наших людей з рашистського полону. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Відкрийте всі шляхи дороги. Дякую за увагу.